Всім привіт, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на наш канал кращої української аналітики і поїхали. Ну що ж, сьогодні явно найбільш гаряча тема, про яку, звичайно, хочеться поговорити, це тема вигнання московських попів з найбільшої святині українського народу Києво-Печерської лаври. З вашого дозволу, я не буду зупинятися ні на яких історичних аспектах. Я думаю, це відео, очевидно, будуть дивитися ті, які то прекрасно розуміють, що Києво-Печерська лавра знаходиться, по суті, в окупації з тисяча шістсот вісімдесят шостого року, от коли росіяни силою вкрали в київського митрополіта. Ну, в общем, не будемо зараз в історичні питання, нас цікавить питання сьогодення. Думаю, так само не треба доводити абсолютно очевидні речі, що У П Ц М П – це російський патріархат, і всі ці такі, знаєте, абсолютно нашвидкоруч зроблені камуфляжні кроки, які покликані були зробити вигляд, нібито У П Ц М П тепер уже не М П, тобто, грубо кажучи, що вони просто Українська православна церква. Я думаю, нікому не треба пояснити, що це повна маячня. Звичайно, вони є частиною Р П Ц, вони цього не сильно то приховують. Ну, тобто, вустами своїх фарисеїв в клобуках на постах очільників цієї тоталітарної секти вони, звичайно, будуть розказувати, що нет, нет, нет. Ну, якщо, наприклад, ви до них підійдете, я впевнений, так жорстко, ну, тому і не хочуть вони перед журналістами виходити нормально, і чітко їх спитаєте, так що, Кирил злочинець, коли він освячує російських вбивць іти в Україну і знищувати українців? Вони, звісно, на це питання нічого не зможуть відповісти, тому що, як сьогодні, наприклад, в Лаврі, коли зібралися їх, скажімо так, жертви цієї тоталітарної секти на богослужіння, так зване, то журналісти, слава Богу, змогли вичепити кілька так званих священнослужителів, які прямо розказували, що Донбасс восстал, нет никакой вообще войны, Россия хорошая. Ну і, звичайно, на питання напрямое, а Кирилл плохой? Нет, Кирилл хороший, вы что? Он вообще ничего плохого нам не делал, це ж наш патріарх. Ну, це нормально, в тому сенсі, що це, я сподіваюся, нікого не дивує і ні для кого не є ніяким секретом. Насправді, думаю, вже всі ці часи, коли можна було вести якісь дискусії, давно закінчилися. Остаточно вони закінчилися двадцять четвертого лютого. Ми всі все побачили. Ми побачили, як масово займаються колабораціонізмом попи цієї зловорожої секти, по суті, відділення Ф С Б. Ми побачили, як фактично чимало представників цієї зловорожої секти є просто прямими ворожими агентами. Ми побачили, як величезна кількість цих попів, як тільки вони опинялися на окупованій території, зраджували Україну, йшли тут же на співпрацю, не просто співпрацю, а тупо ставали частиною зразу Р П Ц, вже навіть не криючись. Тому, я думаю, ми не будемо знову ж таки витрачати час на те, щоб доводити очевидне. У П Ц М П – це частина Російської православної церкви з усіма витікаючими звідси наслідками.
І тут ми підходимо до найголовнішого питання. Дуже багато людей дійсно чекало сьогоднішнього дня, двадцять дев'ятого березня, тому що саме сьогоднішнього дня, по ідеї, У П Ц М П мало остаточно звільнити вже не тільки верхню лавру, але і нижню, тобто там, де знаходиться монастир. Ну, тому, точніше, як, те збіговисько, яке зараз там живе, ну, тобто збіговисько любителей е, рашистів, маленьких хлопчиків е, і е, красивого життя монастирем назвати досить складно, ну, але вони там живуть, ви в курсі. От. Е, і дуже було цікаво всім і важливо зрозуміти, як же буде звільнена наша головна святиня. І якщо комусь здається, що це не важливо, друзі, то це мега важливо, тому що це питання не тільки символу, а якщо ви ще й віруюча людина, то ви тим більше маєте розуміти, наскільки важливо звільнити від ворожої окупації символ України, те, з чого Україна багато в чому починалася. Ну от, власне, сьогоднішній день минув, і ми побачили, що, звичайно, Р П Ц так просто здаватись не збирається. Тобто ті, хто очікував, що ці е, виплатки в рясах так спокійно покинуть е, своє головне надбання, яке вони захопили для того, щоб тримати під контролем всю Україну, знаєте, як, оце, знаєте, як в самий центр, я не знаю, як на, не знаю, на тім'я України, знаєте, накласти таку чорну смердючу блямпу свою навозну. Оце присутність У П Ц М П в Києво-Печерській лаврі. Тому, скажу відверто, я абсолютно не розділяв цього оптимізму, який, до речі, чомусь буяв навіть серед людей там е- з Православної церкви України, тобто нормальної церкви, е- що, мовляв, вони самі підуть, вони вже готові навіть деякі там просто там перейти в П Ц У і так далі. Я був певний, що все так просто не пройде, що вони все одно будуть до останнього боротися і чинити спротив. Так воно і сталося. Як ми бачимо, і бачили, я думаю, на сьогоднішніх відео, Павлуша Мерседес, якого, до речі, просто феєричне відео зізняли мої колеги, коли це чмо після а, свого так званого богослужіння сідає в свій Мерседес і а, розбібікиває, так сказати, натовп дурачків, які прийшли, які ще й хрестились на цей Мерседес, уявіть собі, їхав зі служби. Чесно, я не знаю, яким треба бути, яким віруючим, чого, в що віруючим, щоб це сприймати. Ну, та менше з тим, я ж кажу, просто не треба У П Ц М П сприймати як церкву. Це не церква, це просто е, зловорожий культ. Це, знаєте, от як е, церква, не, не знаю, це такий культ Деві Марії Христос. Тобто їх треба лікувати і з ними мають працювати правоохоронні органи, їх треба забороняти. До них не треба ставитися як до церкви, тому що це давно не є церквою, і, в принципі, головне завдання цієї історії було завжди підтягати слабких розумом, слабких духом, людей, у яких є проблеми, їх повністю прогружати пропагандою і перетворювати на зомбі. Ну, от, власне, ще й гроші з них витягати. Особливо з маловірних бандюків, які прийшли до влади в дев'яності, або з синків партійних бонз, які вирішували, так би мовити, питання своєї совісті тим, що вони заносили бабло. Ну, ви розумієте, да, що У П Ц М П – це така собі солідний господь для солідних господ. Ну, ви розумієте. Але <clears throat> зараз навіть не про те.
а власне про те, що говорять ці утирки. А говорять вони от що, що нікуди ми не підемо. А, оці всі ваші, значить, установи типу заповідника, які є формальним розпорядником території Лаври, які, як ви знаєте, видали а, розпорядження про те, що ці товариші на підставі просто розриву а, оренди, а це абсолютно логічно, правильно, законно, мають покинути територію Києво-Печерської лаври, навіть нижньої. Але вони почали кричати, що це їм не указ, треба суд. А поки вони подали до суду, а значить, якщо суд поки не буде, вони нікуди йти не буде, і закон на їхньому боці. Е, ну, тобто відбулося те, чого я і очікував, тому що, дивіться, найбільша проблема з Лаврою то от в чому. Е, те, та, той механізм, про який, власне, слава Богу, почала робити влада, е, ну, скажу відверто, я про це писав ще років десять тому, ну, тоді це, звичайно, було не актуально. Е, писав в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли треба було це робити, але, звичайно, ніхто цього не робив, на жаль. Але питання тут в іншому. Питання в тому, що, да, ясно, що треба було розірвати цю оренду і так далі. А далі виникає питання, що робити з ними і з тими, хто не захоче покидати територію Лаври. Тобто верхня Лавра, ну там простіше, це церкви, грубо кажучи, ну окей, не пускаємо їх туди. А що робити з їх монастирем, ну і так далі. Е, можна, звичайно, пробувати силою, тобто просто відправити туди, умовно кажучи, там роту Нацгвардії і сказати: друзі, по-перше, ми не друзі, а по-друге, ви свої манатки зібрали? Ні, ну, у вас час був, тому, пожалуйста, вот Бог, вот порог. От. Але проблема в тому, що така картинка їм дуже потрібна, тим більше завжди знайдеться всяке різноманітне е, лівацьке мудачьо із всяких там ООНов, яке почне е, знову шукати какую-то другую сторону, альтернативную точку зрения. Ну что же, это же люди, их нельзя угнетать, надо слушать других людей. Зачем же их угонять? Ну, ми ж бачили цей так званий звіт так званих ООН. Тобто доказів геноциду українського народу вони не знайшли, зато розказали про угнітіння УПЦ МП. Ну, це до питання до потрібності ООН, що воно себе являє, і наскільки, в принципі, ця структура взагалі є дієздатною і адекватною. От, але ми про УПЦ МП. Так от щодо УПЦ МП. А, картинка з нацгвардійців, здавалось би, хтось може сказати, і багато в чому буде правий, що, ребят, <laughs> яка, яка в сраку картинка після Маріуполя, Бучі, після Бахмуту, після десятків і сотнів тисяч загиблих і всього решта, ну про які нам не пофіг на картинку. З одного боку так, з іншого боку, ви маєте розуміти, що вони зараз дуже хочуть знайти для себе нову легітимність. Вони будуть щасливі, якщо їм, ми їм подаруємо якесь звання якоїсь такої, знаєте, гонимої, гнаної, катакомбної церкви справжніх християн. Киньте мученицю львам. От це все, розумієте, да? Вони будуть дуже щасливі, якщо у них... А ви, ви ж розумієте, що, на жаль, український народ, він такий іноді дуже тупенький, в тому сенсі, що він дуже любить ображених. Він дуже любить, коли, значить, ой, давайте ж допоможемо, це ж, напевно, якщо їх так от щемять, то, напевно, там же якась правда може бути. Ну, ви розумієте.
Тому, звичайно, нам в жодному разі не можна їм е, допустити таку штуку. Тим більше, е, тепер від питання суто якихось таких, знаєте, е, ну, красивих, давайте перейдемо до цілком конкретної практики. Навіть коли ми їх виженемо з Києво-Печерської лаври, ви маєте розуміти, що ця структура, в якій дуже мало віруючих, але дуже багато священників і так званих приходів, це, по суті, така, знаєте, сіточка Ф С Б по нашій країні, вона дуже велика. І від того, що ми їх виженемо з Києво-Печерської лаври, сама структура нікуди не подінеться. І їм буде подарований дуже хороший привід, знаєте, так, замкнуть ряди і все решта. Тому їх треба звідти вигнати розумно. Я думаю, що тут не вийде дуже швидко. На жаль, процес буде не такий швидкий, як би нам того хотілося. Я буду дуже радий помилитися, але я думаю, що їх придеться досить складно звідти виселяти, вимикати світло, вимикати воду, не знаю, якось так робити, просто не давати їм проходити на територію, якщо вони, наприклад, з нею будуть виходити. Ну, в общем, поступово їх звідти витісняти. Але робити це так, щоб вони не могли розвернути якусь суперпропагандистську картинку. Це дуже важливо. А, ну, але найголовніше, треба розуміти, що на, знову ж таки, на Києво-Печерській лаврі історія абсолютно не закінчиться. Слава Богу, є ще от уже правильні наміри Православної церкви України забрати у них і Почаївську лавру. До речі, я би дуже серйозно подумав про те, що Почаївську лавру, а, грубо кажучи, використовували Православна церква України і греко-католики. Взагалі-то це був греко-католицький храм, і саме вони його заснували, і саме у них е, Російська імперія забрала його е, ще в дев'ятнадцятому столітті. От. І тому е, ми маємо розуміти найголовніший момент. Е, справою тільки лаври не закінчиться. І дуже важливо, щоб влада розуміла таку штуку. Ми прекрасно розуміємо, чому влада Зеленського, яка спочатку дуже навіть благоволіла У П Ц М П в ролі людей, які були навколо Зеленського, які були прямими прихожанами всього цього лайна, як то товариш Трофімов, який зараз просто радник президента Зеленського, раніше був цілим заступником О П Офісу президента, як то колишній голова С Б У Іван Баканов, як то, наприклад, дружина нинішнього керівника ГУРМО пана Буданова, яка є теж прихожанкою, наприклад, відкритої цієї секти. Таких є багато, насправді. От, ну і ми пам'ятаємо, що саме з приходом до влади Володимира Зеленського різко е, прикрилася історія про переходи конфесій, які почалися в дев'ятнадцятому році після надання П Ц У Томоса, в вісімнадцятому, пробачте, році, в кінці вісімнадцятого. От, тому ми прекрасно розуміємо і те, що до останнього моменту, аж до зняття, наприклад, Баканова, коли вже доходило просто до маразму, коли всі там бачили, що цей поп, сепаратист, цих здавав, а його не чіпає С Б У. Слава Богу, хоча б з приходом пана Малюка на, на роль голови С Б У, хоч щось почало мінятися. Знову ж таки, я ще раз повторюю, чому так сталося і чому так довго їх не чіпали? Ну, тому що, вибачте, аж до кінця серпня, за моєю інформацією, товариш Вадим Новінський як відомо, сука православна, продовжував оббивати пороги Офісу президента і розказувати, що не треба чіпати московський патріархат, тому що, ну, з них же пользу можна поиметь на виборах. Ну, але потім опитування стали показувати очевидне, що дійсно е, прихожан там вже фактично не залишилося нормальних, тобто там є просто, ну, обіжені на голову люди або ті, кому там просто по службі треба бути. Е, от, відповідно, толку з них електорального вже ніякого нема. Відповідно, а навпаки, від е, того, що ніхто не чіпає пряму, просто пряму філію Еф Ес Бе під час війни, це вже почало дуже серйозно електорально, а це єдине, що розуміє Зеленський, бити по ньому. Ну, от тоді в Офісі президента прийняли рішення їх трошечки. От. Плюс ще ходять дуже брудні непідтверджені чутки, що іще їх трошечки фінансово підстригли. Ну, я не знаю, чи це правда, але, ну, є такі, є така інформація. А, от. Менше з тим, як би там не було, це той момент, коли інтереси особисті Зеленського і його влади збігаються з інтересами України. Слава Богу. От. Але Володимир Олександрович має розуміти одну просту штуку. А, це такий варіант, що це той самий дракон, якому ти, якщо ти відрубаєш голову тільки одну, то на її місці виросте три. Тут треба реально рубати весь тулуб, треба заганяти осиновий кілок в серце. І ми нагадуємо, що вже дуже давно, я маю на увазі там вже цілком нормальні законопроекти, цілих три штуки, різні, але в принципі є там більш якісні, є менш якісні, але є ті, які дуже непогано розроблені. Лежать у Верховній Раді вже понад півроку без всякого руху про заборону У П Ц М П. І треба розуміти, що якщо ми хочемо вирішити раз і назавжди, раз і назавжди питання цієї зловорожої організації, то е, просто виганянням її з лаври справа не обійдеться. Це справа дуже красива, важлива, ну вона ще й близько не дороблена, але тим не менше, слава Богу, хоч щось є. Тим більше у Зеленського бачать, що це викликає просто шалену підтримку абсолютно маси всієї населення країни, тому, відповідно, він, звичайно, я думаю, цю справу рано чи пізно до кінця доведе, тому що якщо воно дійсно ну, має таку підтримку, то... От. Але ми маємо розуміти, що навіть якщо вийде все з лаврою, це ще далеко не гарантія того, що У П Ц М П кудись дінеться, воно нікуди не піде. У них є величезна розгалужена структура, у них є величезна кількість храмів, в тому ж таки Києві, і всі ті, на жаль, ображені життям і інтелектом, і, ну, по суті, жертви цієї тоталітарної секти, люди, які ходять туди, вони нікуди не подінуться. Тому для того, щоб дійсно з ними боротися, треба їх законодавчо заборонити. Тому я зараз е, черговий раз просто зазначу одну просту штуку. Поки в Україні офіційно не заборонена діяльність цієї структури, причому це має бути зроблено рішенням, я думаю, Верховної Ради, тобто це має бути політико ще правове рішення, е, яке не має мати тільки судового значення. Чому? Тому що будь-який суд можна розкрутити, перекрутити, ви розумієте. Коли це буде політико-правове рішення, Тоді це неможливо буде відкрутити назад. Я нагадаю, наприклад, що найважливіші рішення в історії країни у нас все ж таки приймає Верховна Рада. Як то, наприклад, в дві тисячі четвертому році саме Верховна Рада проголосувала за формально не зовсім то законний, але тим не менше правильний з, просто з точки зору, ну, встановлення духу закону, я би сказав так, рішення про проведення третього туру виборів, на яких перемогу отримав Віктор Ющенко. Так само в дві тисячі чотирнадцятому році саме Верховна Рада приймала рішення про а, припинення диктаторських повноважень Януковича, про відсторонення його від влади і так далі. І я вважаю це дуже правильно. Ми є, знаєте, така питомо республіканська така країна в глибині душі. І тому саме ніякий не президент, а саме Верховна Рада має приймати такі рішення, які мають виражати волю народу. І, відповідно, це той момент, коли саме Верховній Раді варто було би прийняти цей закон про заборону, повторюся, У П Ц М П. І, ну, оскаржити це рішення, ну, я думаю, буде вже нереально ніде і ніяк, тому що, повторюсь, це буде політико-правове рішення, але й правове в тому числі, тому що, повторюся, є законопроект достатньо усталений, одним з розробників, наскільки я знаю, як Княжицький з Є С, ну там насправді група депутатів і зі «Слуг народу», тобто там абсолютно усталена група з усіх, ну, нормальних більш-менш там фракцій з точки зору патріотизму. От, відповідно, і я вважаю, що цей законопроект має бути обов'язково прийнятий якомога швидше. Поки він не прийнятий, це все одно є, на жаль, просто рубання голів, тоді, коли тулуб залишається в силі, серце працює, мозок працює і так далі. Плюс ще один найважливіший момент. Я повертаюсь до цих брудненьких чуток про те, що нібито а, все-таки трошки потрусили У П Ц М П на бабки. А, от, так от я звертаюся до там, Служби безпеки України. Я ж знаю, що ви дивитесь це відео <laughs> все одно. Доведіть справу до кінця. Ну, чесно, мене абсолютно мало обходить, куди підуть чорні бабки від там контрабанди сигарет, тютюна, тонни кеша, які сюди завозили ці священники так звані. От. Чесно, дерибаньте їх між собою, мене це мало хвилює, закрийте їх нафіг. Зробіть так, щоб їх ніколи більше не було. Насправді, вся ця історія У П Ц М П неможлива без російських бабок, без постійного фінансування товстосумів, яким або вигідно, або, ну, може вони, звісно, просто поведені, але найчастіше вони всі напряму пов'язані з Росією, напряму пов'язані з Ф С Б. Відповідно, як тільки ви перекриєте фінансування цих людей, вони просто розбіжаться. Там дуже малий відсоток дійсно ідеологічних людей. А ті, хто дійсно віруючі, насправді, я думаю, вони самі побачать, які нам, може, дійсно є, і покаються в своїх гріхах. От. А всі решта просто розбіжаться, тому що це ж насправді не про Бога, не про церкву, не про релігію, це про владу.
Причому про владу, як вони люблять казати, сатани, якою, по суті, є сучасна Росія. Тому, відповідно, воно рухне, вся ця історія, як тільки забрати найголовніше, що його тримає – доступ до влади, тобто Росії, і грошей. Все. Тому, ще раз, давайте все-таки не забувати найважливіше. Дуже круто, що історія з Лаврою відбувається. Це дуже правильно. Але мені здається, що все-таки треба було починати саме з прийняття законопроекту. І я розумію, що у Зеленського зараз все одно дуже вагаються, думають, рахують відсотки, а може не надо, ой, как-то это все-таки страшно складно. Ребятки, ви в будь-якому разі не отримаєте голоси тих, хто реально <clears throat> ходить в церкву УПЦ МП. Зате вся решта країни, я впевнений, це три чверті, більше, тому що за статистикою туди ходить чотири відсотки від віруючих, не від всіх громадян України, тільки від віруючих, тобто це зовсім невелика сума людей. Ви нічим не ризикуєте, ребята, з рейтингової точки зору, вообще нічим. Ви можете подерибанити їх чорну касу, зате уявіть собі, це я так, знаєте, <laughs> замолажую, уявіть собі, скільки можна собі отримати електоральних вістів. Типа, от, от ніхто не зміг, а я зміг. Зробіть це нарешті. Зробіть. І повірте, більш, от більш хорошого часу, місця, моменту просто не буде. І якщо Володимир Олександрович Зеленський, ви так сильно мрієте про місце в пантеоні історії, ну це якраз той момент, коли ви можете це зробити, коли ви можете реально застовпити за собою місце того, хто мав сміливість дійсно закрити раз і назавжди одну з найбільш стійких і зловорожих, таких, знаєте, щупалець російського світу, русского міра в Україні. Зараз для цього найкращий момент. От. Ну, але поки цього не зроблено, буде проти, от, тягнутися ця тяганина, вся ця УПЦ МП буде хапатися відчайдушно за кожен шанс залишитися, буде відчайдушно боротися, сутяжничати в будь-якій ситуації, от як це буде зараз з Лаврою і так далі. Тому що нема головного документу, який, власне, забороняє її діяльність. Поки вони в будь-якій формі можуть діяти, вони будуть намагатися гадити і залишитися, бо, а, бо ми їм даємо таку можливість. Тому ще раз, ще раз і ще раз, Верховна Рада, голосуйте за закон про заборону УПЦ МП. От тільки це і саме це є єдиним і найбільш правильним способом для заборони цих уродів. Дякую всім дуже за увагу. Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.нет. Нагадую, що у нас майже вже зібрані гроші на новий, на, ну, на, роз, на розширення центру підготовки операторів еф пі ві, тобто дронів камікадзе дронів, в центрі підготовки операторів БПЛА «Крук». У нас залишилось буквально сто тридцять п'ять тисяч гривень, які треба зібрати до тої суми, яку ми яку нам <laughs> поставили, і ми самі розуміємо, що нам потрібно для розширення. Тому, знову ж таки, внизу під відео є реквізити. Попрошу вас, скільки вам не шкода, закиньте, будь ласка, зовсім ще трошки залишилося. Але повірте, напередодні того контрнаступу, в який ми всі віримо, якого ми чекаємо, треба розуміти, що саме ці люди будуть тими, хто буде знищувати російську бронетехніку, артилерію, живу силу. Тому так важливо, щоб ці люди пройшли навчання. І саме ми з вами можемо це забезпечити. Дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось, підписуйтесь на Цензор.НЕТ.